Розпаковка посилочки. Чим зацікавила посилочка? Тим, що вона прийшла в двох маленьких коробочках, і сума доставки була, ну, більше, ніж за одну. Цікаво, чого так зроблено, не знаю. Ну, зроблено і зроблено. Не нам же вирішувати, як відправляти, да? А саме людині. І що тут до нас приїхало? Дивись, перша коробочка, відкриваємо. Прізвище є, е, карта є, номер телефона є. Все відмінно. Так, Жень, я тобі не дав накладну, чи дав?
Ні.
А чо? А де вона? А, тю, я ж її викинув. <laughs> Ти поняв? Отак от буває. Буває рідко, ну ми все одно ж люди, і ми можемо теж легенько, да? Протупить. Ну нічого. В общем, суті питання не міняє. Накладну виковиряли. Е, що нам прийшло в даній посилочці? Відкриваємо і підпливаємо. Давай.
Угу.
Де он які краник. І мідяшка. Мідяшка звичайнісінька, видно, з чого вона. Хто напише, з чого ця мідь? Знаєш, з чого ця мідь? Та тут
Мотори. Угу.
не видно.
Та видно, то і мотори, і телевізор.
Телевізори тут точно присутні. Мідяшка проста, нормальна, звичайна мідь, вона у нас триста тридцять гривень на сьогоднішній день круг. І латуняка. Причому кран такий був доволі цікавий, да? Ну, суті питання не міняє, тому що нам же ж цікаво, чого вона прийшла в двох посилках, а не в одній, да? Не в одній коробці. І що до нас прийшло в другій? А в другій коробочці до нас прийшли також нормальні матеріали. І людина та же, і відправник той же. Хоча можна було б відправити просто більшою коробкою за менші кошти. Ну, хто зна. Кожен керується якимись своїми, да? Е, баченнями ситуації. Так. І що в нас тут? Що в нас тут? Також мідь, також, в принципі, з звичайної побутової техніки. А оце ось трошки цікавіший матеріал, да?
Мгм.
Хто знає, що це за матеріал, де він використовувався і яка його вартість. Дивіться, це матеріал із АТС-ної станції. Ними вже ніхто не користується, тому вони е, можуть спокійно йти під розбір, вони вже, в принципі, нікому не потрібні. Дивись, на краях цих пластин знаходяться срібні контакти. От бачите, оці ось бусинки. Е, ці контакти можна зрізати під контакт. Це буде йти як срібло на міді, ну або як зрізка. Можна робити саме зерно, це буде умовно чисте срібло, а можна отак от присилати, і в такому вигляді ми також купимо. До речі, якщо ви скусите контакт, то ці пластини ми також купимо. Це, по суті, матеріал е, наближений до латуні, але трішки не то.
Так, і що тут у нас в маленькому пакетику? А в маленькому пакетику також побутова латунь. Підійди. Тут у нас латунь з газового обладнання, да?
Угу.
Бач? Чікс, чікс і предохранитель. А в цьому предохранителі це ж дерев'яна вставка якась, да?
Ну да.
Ну, а це в цьому випадку метал, а буває і дерев'яна. Ну нічого, в принципі, нормальна, класна, якісна посилочка. Дивись, недороблений матеріал, бач? По-перше, це трохи не латунь для початку, а мідь. По-друге, тут є залізні частини, які треба видаляти. Бачите? Коли ви присилаєте посилочку по пошті, треба е, матеріал, е, можна сказати, наглажувати. Да? Чому наглажувати? Тому щоб потім у нас не було якихось е, дискусій або якихось недорозумінь. Коли воно приходить чисте, чиста вага, зважено, все, питань нема. Звичайно, зараз ми все зробимо, доробимо, ну, не бачу тут ніякої проблеми, але все це трішечки підзатягує процес. Щось тут іще налипло в латуні, диви. Бач моменти які.
М, желізо.
Ну да, трошки є. Треба трошечки якісніше. Тобто, чоловік явно бачив, що це мідь, да? Ну, чи жінка, я не знаю, хто відправляв посилку. Явно бачив, що це мідь, положив його в латунь, і я думаю, що так себе якраз перестрахував, щоб дочистили, зробили і порахували його нормально. Так що, в принципі, класна якісна посилочка. Розібрали, погнали працювати далі, а ви дивіться, слідкуйте за нами, дивіться, які матеріали ми купуємо і, звичайно, присилайте ці матеріали.